Вчора у вечірній час по вулиці Івана Приходька виник конфлікт між двома чоловіками, в результаті якого один з учасників отримав смертельні ножові поранення.
Під час реанімаційних заходів наш потерпілий помер. Першочерговими оперативно-слідчими діями протягом декількох хвилин було встановлено особу, що ймовірно причетна до скоєного. Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора до правоохоронців надійшла інформація з вулиці Велика Набережна про те, що у одній з квартир багатоповерхівки кременчужанка благає про допомогу.
Відразу на місце події прибув сектор реагування домашнього насильства. За попередньою інформацією було встановлено, що в помешканні проживає чоловік 83-го року народження та жінка 55-го року народження. З залученням ДСНС правоохоронці потрапили до помешкання. На місці було зупинено чоловіка, який в нетверезому стані скоював домашнє насильство відносно своєї матері. На даний час з родиною проводиться профілактична робота. Відносно чоловіка винесено терміновий заборонний припис. Якщо дані дії будуть повторюватися, чоловіка буде притягнуто до кримінальної відповідальності за скоєння домашнього насильства.
У Кременчуцькому районі група реагування зупинила автомобіль ВАЗ, яким керував немісцевий чоловік. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили викрадені речі з приватних домоволодінь кременчужан. Серійних крадіїв, жінку та чоловіка, правоохоронці розшукували від початку року.
Інформація про скоєння крадіжок на території деяких дачних ділянок та сіл в Кременчуцькому районі почала надходити з початку року. Було посилено патрулювання і в один із таких ночей було зупинено даний транспортний засіб. Обох громадян вчора затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Попередньо встановлено ряд потерпілих, які опізнали свої речі. В речах були як електроінструменти, так і дроти, так і ключі, а також предмети, якими зловмисники проникали до приміщень. Наразі встановлюється кількість потерпілих від їх діянь. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною 4 статті 185. Це крадіжка. Слідчі продовжують слідчі дії, встановлюються всі обставини. Вирішується питання щодо вручення фігурантам про підозру, а також обрання мір запобіжного заходу.
Під час огляду автомобіля також виявили обріз мисливської рушниці. Його наразі скеровано на експертне дослідження для встановлення походження. Також учора до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу будинку у садовому товаристві «Шлях Машівець» в селі Щербаки.
6 лютого близько 4 години дня власник садового будинку в садовому товаристві «Шлях Машівець» Сумалінської територіальної громади Кременчуцького району проводив топлення печі. Через деякий час, не перевіривши, чи повністю догоріли дрова, закрив верхню та нижню заслінки та поїхав додому.
7 лютого близько 10 години дня власник, повернувшись на дачу, помітив, як другий поверх його будинку було охоплено вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомив до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. О 10:47 пожежу було локалізовано, а о 11:45 ліквідовано.
Причина займання наразі встановлюється. Вогнеборці закликають дотримуватися правил безпеки.
Не перенагрівайте та не залишайте піч без нагляду, не залишайте дверцята топки відчиненими, не зберігайте дрова та інші горючі матеріали біля топки та під час цього опалювального сезону очищайте димарі від сажі.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.